Сергію, вітаю з перемогою. Принаймні станом на зараз 2Т очолює турнірну таблицю вищої ліги. Перші емоції від вас по цьому поєдинку. Забили два голи в першому таймі і в другому. По рахунку більше, здалося б, команда грала. Що ви скажете?
Насправді була гарна гра. Наш тренер налаштовував нас на сильну боротьбу, бо тому що Грифон першу гру зіграв нічю. Їм треба було брати очки. Нам, в принципі, також на задача тільки максимум вигравати, вигравати і вигравати. Ми, в принципі, налаштувалися, думаю, трохи краще. Чомусь не знаю, чому Грифон зразу йшов грати п'ятого. Ми до цього були готові, ми награвали оборону при п'ятому. Добре, що так склалося, ми виграли, взяли результат.
Ну так, те, що воротарі постійно підключаються, хто б там не був, Неруш у попередніх матчах, зараз Байдак, вони постійно підключаються в Грифона.
Да, вони
Коли змінили воротаря на підключення Захарова, стало важче чи, в принципі, те саме було для вас по захисту? Що ви скажете?
Ну, ми робили свою роботу. Я не можу сказати, що нам було краще, коли був Байдак, чи коли виходив їхній п'ятий гравець. Все було одне й те саме, ми виконували свою роботу, добували цей результат. Все.
Ну, другий тайм, як вважаєте, все ж таки свідомо ініціативу віддав 2Т супернику, чи все ж таки так ситуативно так вийшло?
Це виходило ситуативно, я не думаю, що ми повністю віддавали ініціативу. Просто за рахунок того, що коли в них тільки був м'яч, вони зразу переходили на п'ятого. Ми старалися по максимуму вижимати, не давати їм це робити. Ну, колись це виходило, колись ні. Добре, що так склався результат.
Ну, у вас сьогодні не було Андрія Потапова, не було Костроми, які на стовпа активно грають. Сьогодні ви багато грали на стовпа, інші футзалісти. От як вважаєте, за такої гри, яка була в другому таймі, чіплятися за м'яч, наскільки це сьогодні в 2Т виходило, щоб знову ж таки, коли час грає на команду, щоб десь заробити аут, зайвий вбити певні секунди?
Ну, перед грою тренер казав, що буде команда вижимати, старатися грати через толпа, щоб ми заробляли якісь углові аути і так далі, награвали свою гру. Хоча ми не завжди граємо через стовпа, у нас є чотири гарних четвірки, які можуть обігти, відкритися і забити по комбінації. Ну, так була сьогоднішня гра, ми зробили такий результат.
Вітаю з перемогою.
Дякую.